Селфі як діагноз. Американська психіатрична асоціація офіційно визнала селфі, тобто фото самого себе на камеру телефона або планшета, відхиленням від норми. Люди, мовляв, зловживають, знімаючи себе занадто часто. Хоча скільки таких автопортретів на день є нормою і допустимим, лікарі змовчали. Кажуть, вистачає того, що часом селфі – це загроза життю. Історія модної хвороби в сюжеті Людмили Бадалян.
У нас чудові хмаринки.
Ліза – досвідчений селфер. Автопортрети на роботі і на відпочинку. Цю світлину вона зробила просто на балконі. Ось селфі з футбольного матчу.
Наприклад, я зробила селфі, коли йшла на перший робочий день на свою нову роботу. Це можливість зберегти певний момент, певний емоційний навіть момент, не стільки там подію з життя.
Кожна десята людина у світі робить це. Активно веде в мережі свій власний фотолітопис. І от поки такі світлини збирають в інтернеті шанувальників, психологи вже говорять про новітню хворобу людства. Любов до селфі, стверджують вони, часто переростає в залежність. Здавалося б, звичайний собі автопортрет, але деякі селфери часом примудряються збентежити не тільки тенета мережі. Поруч паща лева чи акули, вони не шукають порятунку, виглядають ракурс. Дах хмарочоса. Гілка над прірвою. Цього відчайдуха не зупиняє те, що за ним женеться розлючений бик. А цьому чоловікові не завада навіть торнадо. А ось 19-літній британець Денні Боумен не виходив з дому півроку. Все шукав вдалий ракурс. Зрештою, його ледь врятували після спроби самогубства.
У каждого свои недостатки.
Що занадто, то не дуже добре, але це крайні випадки. У просто завзятих селферах психолог Андрій Злотников вбачає нарцисизм і бажання самоствердитися.
Какие-то потребности не удовлетворены у человека, и они настолько громко звучат, что он ищет возможности вот таким способом их удовлетворить. Но прежде всего это потребность в признании и в социальном одобрении.
Не схвалив світ таку світлину. Президент США Барак Обама, прем'єр Британії Девід Камерон та екс-голова уряду Данії Хелен Торнінг-Шмідт сфотографувалися просто на панихиді за Нельсоном Манделою. Обачними треба бути не тільки з часом і місцем світлини. Мережею гуляє ролик попередження про небезпеку так званих селфі-палиць, вкрай популярного сьогодні товару. Ліків від такої залежності, констатують медики, поки що немає. Хоча немає точно і цифри. А скільки автопортретів на добу таки вважати залежністю? Тут треба зважати. Гарне селфі, воно ж одразу не вдається. Людмила Бадалян, Андрій Марченко, ТСН 1+1.